Валерій Залужний побував на двох найгарячіших напрямках фронту, де ворог активно штурмує позиції ЗСУ – Авдіївський та Куп'янський.
Прильоти.
Ну, везде. Доброго дня. Пане Степан. Все, лівіше, лівіше. Пане генерал, сегодня самолет можно сюда Ну ладно, да? Сегодня самолет 25? Да.
Все, зависнув на
И сразу ховаемся. А вот получается результат.
Красавцы вообще!
Падает, падает.
Спасибо, пацаны. Дуже дякую. Бережіть себе, будь ласка.
Головнокомандувач Збройних сил України розповів, що на фронті немає простих ділянок. Водночас є ті, де складніше. Станом на сьогодні це Авдіївка. Окупанти не полишають спроб прорвати оборону українських військових та оточити незламне місто. Окупанти активно застосовують штурмові підрозділи. Ворог кидає велику кількість бронетехніки, використовує авіацію та артилерію. Залужний також поділився із командувачами і командирами бригад, які виконують завдання на Авдіївському напрямку, визначили послідовність кроків з урахуванням постійної зміни оперативної обстановки та обговорили першочергові потреби підрозділів. До слова, Залужний частенько навідується на передову і робить це публічно, попри численні спроби росіян посіяти фейк про його чи то поранення, чи то зникнення з поля зору. Тільки от на відміну від російських воєначальників і очільників, українські не бояться ні звичайних людей, ні фронту і не відправляють туди своїх двійників.